Бог, помощь. Чего ты так? Тебе не привыкать копаться в своем дерьме. Так может быть покопаешься еще и в моем? Ты мне нужен. Прикрывай мне спину. А выбирай слова, а то наговоришь сейчас лишнего. Важко і тяжко було, коли Та й загуло, зажило, ще за неало. Відстань армія, війна, недорозуміння, розлучення серденько. Ой йой йок. Кріндівльок, зрозуміло, що до чого викупив цей кіпіс життя. Дало, і навчило добрий урок, розставлявши все на своє місце. Слава і хвала, дякувати Богу, все, що пішло, більше не прийшло. Що за маскарад, що за каламбур, що за маски-шоу? що за клоунада? Йо, ма йо, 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 -йо це не йо, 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 мой, йо, майо, опеньки, отакої, що сталося, трапилось, натрапилось, було все важко. Та ні, вже не важко. Тяжко, не тяжко, і без затяжки. Кинув закинув покинув шкідливу звичку і запальничку, викинув смітник, не занекавши на ничку. Що за маскишов, що за каламбур, що за ввез. клоунада, що за, робота... за маскарад, Нет, куди я бил. попав? Йолка-палка, йой-йой, йой, йо, що йо, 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 йо. за дишуха, братуха, це все же туха, браток, братка, браті, кент, кентуха, проброза, бро, бро, образ заділ, без образ, тіп так, то піп, окі, докі, йо йо, а є, йо майо, це не моє море, а мій океан. Я Я живу, море слів і без сліз. Люблю реп і читаю, зачитав, випив чай і книжку прочитав. Meus